За словами посадовців, будівництво сміттєпереробного заводу перебуває в активній фазі.
З червня місяця цього року, після всіх погоджувальних процедур і погоджень всіх контрактних моментів з підрядником, підрядник активно працює на майданчику. На сьогоднішній момент, станом на перше вересня цього року, сімдесят відсотків готовності будівельних робіт, вісімнадцять з половиною відсотків це є обладнання, яке є грантовим, яке виділене в рамках програми Є Б Р Р на десять мільйонів євро, воно вже є в нас на майданчику.
Також додав, що ще сімдесят відсотків обладнання закуплене і зараз розміщене за кордоном, і наразі вирішуються логістичні питання.
Ми рухаємося до дати, яка є в нас в контракті, тобто це орієнтовно кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на запуск цього заводу. Проголосована ухвала щодо виділення коштів на добудову заводу у розмірі сімсот вісімнадцять мільйонів гривень, тобто це є попередній кошторис, який був в дефіциті самого контракту, самого будівництва з самого початку, оскільки є вартість контракту і обов'язки, які повинен робити підрядник, є частина робіт, фактично, які повинні бути виконані зі сторони замовника, тобто зі сторони громади міста.
Мова йдеться про елементи зовнішніх мереж, електро- та водопостачання, каналізація, елементи благоустрою тощо. До того ж посадовці зазначили, що будівництво сміттєпереробного заводу завершене вже на сімдесят відсотків.